Зараз уже Фреї один рік і три місяці, і, звичайно, багато чого помінялося на цьому столику. З самого початку у нас взагалі пеленальне місце було не в ванній кімнаті, а в дитячій кімнаті. Там був спеціальний комод з цією такою прибудовою, що розширювала комод і робила з нього пеленальний столик. І над ним був спеціальний обігрівач, який ми вмикали кожен раз, коли перезмінювали памперс Фреї. Але потім стало зрозуміло, що набагато зручніше, коли пеленальне місце знаходиться в ванні, тому що дитині краще попу мити, а не витирати просто вологими серветками. І тому дуже зручно, наприклад, коли вмивальник близько, ви собі розвернулися, зразу помили попку, витерли рушничком і одягаєте новий памперс, а не кожен раз з дитячої кімнати нести дитину в ванну, потім знову з ванної в дитячу кімнату і так далі. І далі показую наше пеленальне місце, нічого особливого, просто ось подушка, щоб Фреї було м'яко лежати. Зверху на подушку ми накладаємо пленку, щоб все було гігієнічно, потім її змінюємо, якщо вона десь замазується. Тут зразу висить рушничок, який ми витираємо попу, банний рушничок Фреї. Висять ватні тампончики, які ми використовуємо для миття очок. Потім тут сухі серветки, вологі серветки, памперси. Памперси ми використовуємо двох видів. Ось такі звичайні Baby Dry Pampers на день і Premium Protection на ніч вдягаємо. Тут у нас, от, в принципі, все, що ми використовуємо для щоденного догляду. Найперше це Бепантен. Зараз ми вже, вже ж рідко ним користуємося, вже не так часто запріває попа або взагалі є потреба в ньому. Але от перші тижні, коли Фрея тільки народилася, то кожного разу мазали всі складочки попку бепантеном. Далі судокрем, якщо треба щось підсушити, або якийсь висип, або от в складочках, де часто збирається волога, класно допомагав, але потім тут в Німеччині я знайшла ось таку от мазь цинкоксид. Це та сама діюча речовина, але мені подобається вона більше, тому що немає вона ніякого парфуму. А хто користувався судокремом, той знає, що він має приємний лавандовий запах. Я все-таки схиляюсь до того, що для діток краще використовувати косметику без запаху. І лосьйон La Roche Lipikar. Кожного дня змазуємо Фреї всі складочки, тіло накремлюємо. Коли вона тільки народилася, я користувалася олійкою від Веледа Календула, по-моєму. І ось тут косметика, яка нам не пригодилася, оця банка.
е, присипки. Вона була в нас у використанні, мабуть, перший тиждень, і далі я зразу зрозуміла, що присипка абсолютно не потрібна.
Більше того, скажу навіть, що присипка робить гірше. Сучасні памперси, вони дуже якісні, вони дуже швидко вбирають всю вологу і попка залишається сухою, а присипка, вона тягне на себе вологу і просто залишається таким цементним шаром на шкірі. Можливо, в умовах, коли були раніше пельонки, і то використовувати присипку все-таки було краще, якісь там, може, плюси давало. А в теперішніх умовах, з теперішніми підгузниками, присипка взагалі для мене не має ніякого сенсу.
І ось ще одне пристосування, яке, на мій погляд, абсолютно не потрібне, це ватні палички. Тут спеціальні дитячі з обмежувачем, але, на мій погляд, це абсолютно не потрібна річ, тому що лізти дитині в вушний прохід не потрібно, навіть небезпечно. Він дуже короткий, і ви можете пошкодити барабанну перетинку. Абсолютно для гігієни вуха достатньо того, що ви ватним тампончиком протрете раковину. Ну, ні в якому випадку не потрібно лізти паличками в вушний прохід.
Далі, можливо, я зараз відкрию якусь таємницю, я ніколи не лізла Фреї турундами в носа, тобто ніколи не чистила їй носика. Все, що ми робили, це коли ми її купали, вона дихала цим вологим повітрям і просто там два рази пчихнула, і всі козявочки повилітали на поверхню, зібрали, викинули. Все. Ніколи я її не мучила, ніколи нічого не запихала, і завжди все було у нас прекрасно.
Про гігієну ротової порожнини. Від першого зубчика ми користуємося ось такою зубною пастою Elmex. Тут від нуля до двох років. Вона вмістить флюорид. Завжди перед вибором зубної пасти ви перевіряєте свій вітамін Д, тобто вітамін Д, який ви даєте кожного дня дитині, чи йде він в комбінації з флюоридом. Якщо він без комбінації з флюоридом, тоді вам потрібна паста з флюоридом. І ось такі зубні щіточки. Це вже другі, які я купую для Фреї. Від Curaprox. Дві, тому що однією завжди <laughs> чистить зуби Фрея, другою дочищаю її я, і ось одна ось така монопучкова. Її я купила нещодавно і ще не мала можливості нормально її виправити, тому що Фрея має дуже великий інтерес до неї і не випускає її з рук. Але вона дуже добре підходить для чистки лінії ясен, а також для кутніх зубів. Дуже гарно очищати взагалі кожен зубчик, прям велика-велика ретельність.
Силіконовими зубними щітками я ніколи не користувалася, вони не замінюють зубну щітку. І з першого зубчика я відразу купувала дитячу зубну щітку з ворсом і чистила Фреї нею зуби.
Масажер я купувала тільки тоді, коли у неї почали різатися кутні зуби, щоб масажувати ясна і полегшувати дентацію. Більше я силіконові ці всякі прилади не використовувала ні з якою іншою метою.
На рахунок засобів для купання. Зараз ми користуємося від лінії Біотерма, це шампунь, а це гель-душ. І, в принципі, нам подобається, ніколи ніяких алергій не було на цю лінію, але Фрея і ніколи не мала схильності до алергій. Коли вона тільки народилася, ми користувалися ось такою лінією від Веледа, це молочко. У нас був також гель-душ і олійка від цієї серії. Далі, після Веледа ми перейшли на La Roche. Був якийсь момент, що Фрею обсипало, і я боялася, що може в неї є атопічний дерматит, і тому почали користуватися La Roche, і ними користувалися, мабуть, з півроку, і після нього перейшли на Біотерму.